Вранці десятого вересня невідомі безпілотники атакували тимчасово окупований Крим. У Міноборони Р Ф заявили, що нібито атака була повністю відбита.
Черговими засобами П П О було знищено вісім безпілотних літальних апаратів над акваторією Чорного моря поблизу узбережжя Республіки Крим.
За словами військово-політичного аналітика Дмитра Снегірьова, українські війська зосередилися на придушенні засобів П П О, розташованих на території тимчасово окупованого Криму. Такий досвід був застосований на Херсонщині перед звільненням правобережжя області. Спочатку пригнічуються системи протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби.
А потом, соответственно, берутся под контроль основные логистические составляющие. Антоновский мост и гребля Каховской ГЭС. Это апробированная, скажем так, ситуация сейчас переносится на территорию временно оккупированного Крыма.
Про це Снєгірьов розповів в ефірі телеканалу «Фрідом». Останніми тижнями на окупованому півострові все частіше лунають вибухи. Загарбники завжди звітують про успішну роботу засобів П П О. Проте в мережі з'являються відео, що доводять протилежне. Наприклад, за останні місяці було вдруге вражено Кримський міст, а також знищено систему С чотириста. дев'ятого вересня у Сімферополі горіла військова частина. Займання сталося в районі складів цистерн із паливом. Крім того, на окупованому півострові виникли проблеми із дизпаливом, нібито через проблеми з логістикою. Про це у своєму телеграмі написав так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв.